Шафа, яка може одночасно заряджати шість акумуляторів різного типу та різних ємкостей. У верхній частині нашої шафи ми маємо головні автомати живлення, також вимикач освітлення і шість автоматів для інтелектуальних зарядних пристроїв. А також маємо три відсіки для шести акумуляторів. Кожен з цих зарядних пристроїв заряджає такі типи акумуляторів, як А Ж М, гель, ВЕТ і Е Ф Б. Має автоматичний режим заряду, або можна вибрати будь-який режим вручну, в залежності від того, наскільки розряджений ваш акумулятор. Має інформативний екран, в якому ви можете побачити ампераж, вольтаж, а також наскільки відсотків розряджений або заряджений уже у вас акумулятор. Акумулятори розміщені ось за такими герметичними дверми, до речі, які на магніті. Кожен відсік має ось такі ролики, на яких дуже зручно переміщаються акумулятори, а також лоток для збору будь-якої рідини. Кожен з постів пронумерований. Один, два, три. А також мають ось такі крючки для розміщення силових кабелів. А найголовніше, шафа має вентиляцію, яка дозволяє витягувати пари при зарядці акумулятора. Тож автосервіси чи будь-які інші установи, які потребують одночасної зарядки багатьох акумуляторів різних ємкостей та різних типів, вам до нас.